Радістю та глибокою шаною сьогодні ми святкуємо одне з найсвітліших і найзначущих свят християнського світу – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це день, коли небеса схилилися до землі, а вічність торкнулася часу. В цей день ми згадуємо подію, що стала початком нашого спасіння, коли Архангел Гавриїл, посланець Всевишнього, приніс Діві Марії з Назарету благу, тобто добру, звістку, саме вона обрана стати матір'ю Сина Божого, Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. Ця велична подія детально описана в Євангелії від Луки у першому розділі, починаючи з двадцять шостого вірша. Святе Письмо розповідає нам. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ймення діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив: «Радуйся, благодатнея, Господь із тобою. Ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом, та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Яковім, і царюванню його не буде кінця». Ці слова є серцем сьогоднішнього свята. Вони відкривають нам не лише історичну подію, але й глибоку теологічну істину. Архангел приніс не просто новину, він приніс праведну вістку, яка змінила хід людської історії. Він з'явився до Марії, простої дівчини з Назарету, яка походила з царського роду Давида, хоча і жила в бідності. Це показує нам, що Бог дивиться не на зовнішній статус чи багатство, а на чистоту серця. Марія у своїй покорі та святості знайшла благодать в очах Господа. Царство, що не від світу цього. Ключовою частиною звістки Архангела є обітниця про царство, яке заснує син Марії. І повік царюватиме, і царюванню його не буде кінця. Це пророцтво вказує на фундаментальну відмінність царства Христа від усіх земних царств. Земні імперії та володіння, якими б могутніми вони не здавалися, є тимчасовими. Вони виникають, досягають свого розквіту і неминуче занепадають, зникаючи в потоці часу. Історія людства – це цвинтар забутих імперій. Натомість царство, яке приніс Ісус Христос, є Царством Небесним. Це духовне царство, що не обмежене ані простором, ані часом. Його закони – це любов, милосердя та справедливість. Його піддані – це всі, хто вірою приймає Христа як свого Спасителя.
Хоча пророцтва говорять і про земне, тисячолітнє царство Христа, яке ще настане і якому також прийде кінець, найвища мета – це вічне, нескінченне Царство Небесне, де Христос царюватиме повіки. Ангел приніс Марії радісну звістку, і ця сама радість була проголошена пастухам у ніч Різдва: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Благовіщення – це передвісник цієї великої радості, обітниця народження Спасителя. Предтеча Господній та місія церкви. Святе Письмо також згадує, що події Благовіщення відбулися на шостий місяць після того, як Єлисавета, родичка Марії та дружина священика Захарії, в похилому віці зачала сина, майбутнього Іоанна Хрестителя. Іоанн прийшов у силі пророка Іллі, щоб приготувати Господові народ готовий, щоб серця батьків привернути до дітей і непокірних до мудрості праведних. Його місія полягала в тому, щоб проповідувати покаяння і готувати шляхи для першого приходу Месії. Він був голосом, що волав у пустелі: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Сьогодні, в очікуванні вже другого пришестя Ісуса Христа, місія, подібна до місії Іоанна Хрестителя, покладена на його учнів, на церкву, на кожного з нас. Ми покликані готувати людей до зустрічі з Господом. Перед своїм вознесінням на небо, Воскреслий Христос дав своїм учням велике доручення, записане в Євангелії від Матвія двадцять вісім, від дев'ятнадцяти до двадцяти. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Наша місія – іти, навчати, розповідати людям ту добру новину, яку ми самі почули і прийняли. Ми маємо свідчити про спасіння, яке дарується в Ісусі Христі, та звертати серця людей до Нього. Проте, щоб готувати інших до зустрічі з Господом, ми перш за все повинні самі бути готовими. Ісус неодноразово застерігав: «Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський». Пильність та очікування у світлі віри. Апостол Павло у своєму першому посланні до Солунян п'ять, від одного до одинадцяти, глибоко розкриває тему готовності до Дня Господнього. А про часи та пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що День Господній прибуде так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть «мир і безпечність», тоді несподівано прийде на них загуба. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ані темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі.
Ми ж, належачи дневі, будьмо тверезі, одягнувшись у броню віри і любови та в шолом надії спасіння, бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, укупі з Ним жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Павло підкреслює, що для світу, який живе в духовній темряві, прихід Христа буде несподіваним і раптовим, як злодій вночі. Але для віруючих синів світла цей день не має бути несподіванкою. Ми покликані жити в постійній тверезості духу, одягнувшись у віру, любов і надію на спасіння. Наше життя має бути безперервним процесом приготування до зустрічі з нашим Царем. Дар благодаті та заклик до покаяння. Ангел сказав Марії: «Ти в Бога благодать знайшла». Ця сама благодать доступна сьогодні кожній людині. У посланні до Ефесян два вісім апостол Павло пояснює, бо спасінні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Спасіння – це не те, що ми можемо заслужити своїми добрими ділами чи праведністю. Це безцінний подарунок від Бога, який ми приймаємо через віру в жертву Ісуса Христа. Цей дар включає в себе прощення гріхів і обітницю вічного життя в Небесному Царстві. Сьогодні, поки ще діє час Божої благодаті, поки двері спасіння відкриті, Слово Боже закликає нас: покайтеся. Поспішаймо до Господа, бо настане час, коли ці двері зачиняться. Подібно до того, як Бог колись зачинив двері Ноєвого ковчега перед початком потопу. Ной довгі роки будував ковчег і закликав людей увійти та врятуватися, але вони сміялися з нього. Коли ж прийшла вода, було вже запізно. Так само і зараз, поки лунає заклик Євангелія, є можливість увійти в ковчег спасіння. Святе Письмо говорить, що коли увійде повне число язичників, коли останній обраний покається, двері благодаті зачиняться. Тому не варто відкладати своє рішення на потім. Сьогодні – день спасіння. Сьогодні кожен, хто чує цю благу звістку, має можливість звернутися до Господа в простій і щирій молитві: Господи Ісусе, прости мої гріхи. Я визнаю, що я грішник і потребую Тебе. Я вірю, що Ти помер за мене і воскрес. Увійди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Я хочу бути з Тобою у вічності. Вічна слава та блаженство. Благовіщення – це обітниця невимовної радості. Це звістка про те, що Бог так полюбив світ, що послав свого Сина, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ті, хто прийме його, будуть царювати з ним, можливо, тисячу років на землі, а потім у небесному царстві, вічно й без кінця. Слово Боже описує майбутнє віруючих як вічне блаженство, тобто вічне щастя. Це стан, де не буде ні сліз, ні хвороб, ні смутку, ні смерті.
Ми будемо бачити славу Його і перебувати в Його любові. Послання «Радуйся, благодатна», яке колись пролунало до Діви Марії, сьогодні звучить зі сторінок Слова Божого до кожного з нас. Це заклик прийняти дар спасіння і успадкувати вічне життя в царстві нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.